День знань у школах цьогоріч відзначають скромно, однак про головних героїв свята, для яких він найпам'ятніший, адже найперший, не забувають. сто шістдесят першачків першого вересня сіли за парти Івано-Франківської школи номер вісімнадцять. Вона друга в області за кількістю учнів. Кожен із найменших з нагоди такого дебюту отримав подарунковий сертифікат від туристичного комплексу «Буковель».
Традиційно на перше вересня ми вітаємо першачків подарунковими сертифікатами на безкоштовні екскурсії та навчання катання на лижах в туристичному комплексі «Буковель», тому що, щоб гарно навчатися, треба гарно відпочивати, треба набиратися нових позитивних емоцій. Сьогодні в кожній івано-франківській школі представник туристичного комплексу «Буковель» вітає дітей. Е, наша мета була наступна, щоб кожен першокласник відчув себе сьогодні щасливим, кожен першокласник отримав подарунок.
Ця школа була першою в мікрорайоні Пасічна, і хоч зараз їх тут уже чотири, однак більшість батьків, які закінчували вісімнадцяту, притримуючись традиції, довіряють їй і своїх діток. До речі, на зимовий відпочинок вони теж вирушать разом, як і минулого року, коли започаткували таку традицію. Співпраця навчальних закладів міста з туристичним комплексом «Буковель» не обмежується лише презентами для першокласників. Старші учні побували там в рамках літнього оздоровлення.
Вони оздоровили тридцять двох дітей за свій рахунок. В першу чергу це з бідних соціальних сімей. А те, що будуть продовжені ці навчання, ні. Це несподіванка для нас.
Ми їздили в гори, а я пару раз впадала, бо не, не вміла їздити, а потім навчилась.
Хочеш ще раз поїхати?
Так, навчилась, м, як то їхати. М. Поїздка була гарна.
Хотіла би ще раз піти в перший клас.
Ні.
Соціальний проект «Щасливі діти» має на меті популяризацію здорового способу життя і заняття спортом. В його рамках сертифікати отримали понад дві з половиною тисячі цьогорічних франківських першачків. Заняття з ними проводитимуть досвідчені інструктори, які спеціалізуються на роботі з дітьми. А всі витрати з транспортування, забезпечення спорядження та абонементами туристичний комплекс бере на себе. Використати сертифікат першокласники можуть протягом дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого навчального року.